Чому ти всім все віддаєш, а тобі ніхто нічого не дарує і на себе грошей витрачати теж жалко? Про це сьогодні поговоримо. Вітаю! Чи помічала ти, що іншим даєш все? Що чоловіку даєш, дітям все, подрузі не жалко. А коли доходить черга до тебе, то тобі ніхто нічого не дарує. І навіть квітів. Моя люба, а ти сама собі дарувала давно щось? Давно купувала? Ти сама себе відчуваєш цінною настільки, щоб тобі щось дарували? Сьогодні розберемося, чому так відбувається і що можна з цим робити, тому залишайтесь. Бо глобально це не про гроші, це про те, як ти відчуваєш себе сама, наскільки ти цінуєш себе. Чому ж так відбувається? Давайте розбиратись. Це відчуття дуже часто коріниться десь глибоко, в дитинстві і в родині. Якщо ти була старшою в сім'ї, ти завжди пам'ятала і мала на увазі те, що іграшку потрібно віддати комусь молодшому. Хоча ти дуже хотіла пограти з цією іграшкою, ти мусила її віддати. В результаті ти навчилася ставити їхні проблеми вище за свої, і це продовжується й далі. Або коли ти була просто маленькою, нам завжди казали, я навіть пам'ятаю, поділися, потрібно думати про інших, дай іншій дитині погратись. І вже закорінюється думка, що спершу інші, потім я. І це можуть бути геть різні ситуації, не тільки ці, але це наклало клеймо на твоє мислення, і тепер в тебе є такі установки, як спочатку інші, потім я, мені не можна бажати, або ж отримувати щось погано. Все це формує потужний внутрішній меседж, що вкладати в себе, отримувати щось собі, бажати щось для себе – це бути егоїсткою або невдячною. Моя клієнтка звернулася до мене і боялась, що вона тим самим забере час в когось. Уявляєте собі? Тобто вона заплатила за консультацію, але коли ми навіть поверхнево почали говорити, я зрозуміла, що вона боялася купити собі що-небудь, тобто, щоб було саме для неї, навіть тих банально 100 гривень. Вона відчувала провину і сором за те, що хоче нормальну роботу, нормальні стосунки, нормальну оплату за свою роботу. Коли ми почали глибше працювати, то виявилося, що в неї, як у старшої дитини в сім'ї, є установка. Я маю дбати про інших, щоб мама мене любила. Я маю бути доброю до інших. Тому спочатку вона роздавала всім все і чекала, поки дійде до неї черга, хоча ця черга дуже часто і не доходила. І це перенеслося на її теперішнє життя. І зараз вона вже сама собі нічого не дає, бо коли щось робить для себе, то відчуває себе егоїсткою. І навіть приходячи на консультацію, вона відчувала, що вкрадає час в інших. Коли ми це пропрацювали, Наталя дозволила собі перейти на більш оплачувану роботу. І загалом не тільки це. Чому я кажу дозволила сама собі, бо саме так і є. Ви роками можете не брати можливостей, котрі у вас є під носом, тому що банально не бачите їх, бо у вас є установка «це не для мене», а це потрібніше комусь іншому. Або ще гірше, я цього не варта. Ці установки заважають вам повноцінно жити це життя. Розумієте, навіть коли оця клієнтка не брала консультацію, бо думала, що комусь іншому більш потрібно, як взагалі таке може бути? Ну, тобто, в кожного є свій час, і якщо комусь не вдасться записатись до мене, він піде до когось іншого. Тобто, можливостей для нас всіх дав Бог однаково. Завжди пам'ятайте про це. І як би там не було, тільки ви відповідаєте за те, чи ви користуєтесь можливостями, котрі вам посилають. Головна правда – витрачати на себе – це не про егоїзм, а визнання власної цінності, визнання того, що ти гідна того, щоб тобі щось дарували, що ти гідна того, що ти заробляєш і можеш на себе витратити. І як ти на себе витрачаєш? Без відчуття провини і з кайфом. Ця внутрішня боротьба, страх і сумніви крадуть твою енергію і не дають рухатися вперед, бо боротьба не припиниться, бо ти ходиш по колу, витрачаєш щось на себе, відчуваєш провину, перестаєш витрачати, знову бажання витратити, бо і все-таки є оце бажання щось собі дати. Це абсолютно нормально і адекватно, це природньо. І знову цей цикл закрутився, тому що знову буде вина, якщо ви витратите щось на себе. І коли ти починаєш дозволяти собі хоча б малесенькі подарунки, твоїй свідомості поступово, дуже повільно, але змінюється ставлення до самої себе, як до особи, як до людини, як до жінки, котрій можна дарувати і можна отримувати. Змінюється ставлення до себе і до свого життя. Коли ти даруєш собі хоч щось, навіть зовсім невеличке, можливо, це кава з улюбленим десертом, можливо, це блокнот, чи сережки, чи час на прийняття ванни, твій мозок отримує сигнал «Я важлива, про мене піклуються, я не на останньому місці», навіть якщо це просто ти сама собі.
Для мозку практично немає в цьому випадку якоїсь різниці, чи це ви самі собі даєте, чи це вам дарують. Бо як зазвичай відбувається? Ти купуєш щось дитині і відчуваєш, я хороша мама. Допомагаєш подрузі і думаєш, я підтримую, я хороший друг. А коли ти не даєш собі нічого, мозок читає це як я неважлива, а мене можна лишити без уваги. І це день за днем поступово і стабільно формує вашу самооцінку. А тепер уяви, ти дозволяєш собі маленькі радості щодня. І твоя психіка звикає. Я маю право, мені можна, я цінна не лише для інших, але й для себе самої. І чим частіше ти так робиш, тим менше тобі провини, страхів і сумнівів. Ти починаєш думати про себе інакше, не як про запасний варіант, а як про людину, яку хочеться підтримати. Бо, як я вже казала, мозок не розуміє, чи то хтось тобі дарує, чи ти сама собі. Він просто бачить, що мені дають, і я від цього цінна. Запам'ятайте це. І зараз я хотіла б вам дати декілька практичних кроків для того, щоб почати хоча б з чогось. Перше, це, звісно ж, почати з малого. Не старайтесь пригнути вище голови, почніть із того, що вам комфортно. Подаруйте собі, не знаю, книгу, улюблений чай, що-небудь, ванну з пінкою. Це просто буде такий акт любові до себе, це буде час для себе. Щось за невеличку суму, щоб це вам було комфортно, щоб ваш мозок не противився такий ні-ні-ні, ми ж маємо економити. Але, будь ласка, дозвольте собі це. Наступний крок, такий він досить цікавий. Веди щоденник інвестицій. Записуй, що ти зробила щодня для себе. Скільки грошей на це витратила і які емоції відчула. Розумієте, тут інвестиції в себе ж, звісно. І якщо ви відчуваєте, коли ви щось витрачаєте на себе, не знаю, провину, сором, то з цим потрібно працювати, бо, на жаль, воно не зникне навіть якщо ви будете робити такі кроки. І якщо підсумувати, я хотіла б сказати, що ти ніколи не почнеш отримувати від інших, поки сама собі не дозволяєш, поки твої завтики в голові не дозволяють тобі отримувати з відчуттям легкості, з відчуттям кайфу, з відчуттям вдячності. В тебе відсутні подарунки від чоловіка, твоє начальство тебе не цінує і фінанси в тебе від зарплати до зарплати, бо ти сама це не пропрацювала.
Бо установки в твоїй голові кажуть: «я не заслуговую». І коли ці блоки ти знімеш з себе, тоді і оточуючим захочеться тобі щось дарувати, для тебе щось робити. Бо ти сама будеш кайфувати від себе і розуміти свою цінність. І, звісно ж, я тебе запрошую в своє наставництво, де вже за 4 тижні ти зміниш свій стан із такого, де мені не можна, де я не заслуговую, де витрачати це соромно, а особливо на себе, на стан «я цінна, мені можна, я гідна турботи і підтримки». В результаті ти отримаєш внутрішній дозвіл піклуватися про себе без провини і самозради, спокій замість тривоги щоразу, коли йдеться про твої потреби, нове відчуття себе, впевненої, уважної до свого тіла, до свого часу, до своїх потреб. Навик помічати, коли ти дієш зі знецінення, і зупиняти це. Реальну зміну рішень, ти перестанеш зливати себе на інших і почнеш діяти з любові до себе. І найголовніше, ти відчуєш, що більше не живеш на залишках, а на повну силу. І якщо ти готова зробити цей крок, пиши мені в директ. Посилання на мою інстаграм-сторінку буде в описі під відео. Ми разом знайдемо, звідки беруться твої блоки, і акуратно, але глибоко пропрацюємо їх. Ти гідна того, щоб бути в центрі свого життя, і я допоможу тобі це повернути. Я вже багато років допомагаю жінкам цінувати себе і змінювати повністю відносини з собою, з чоловіками, відносини з іншими людьми через роботу з блокуючими переконаннями. Тому я чекаю тебе в роботу, і я впевнена, в нас все вийде. Дозволь собі цей шанс, дай собі цю можливість, подивися на неї, вона прямо перед тобою. Всього доброго і до зустрічі!